Сьогодні поговоримо про фотографію, а точніше про фотоальбоми, які є у мене в колекції. Справа в тому, що я позбуваюсь цих альбомів, я буду їх продавати, щоб інвестувати в один творчий проєкт. Тому і записую це відео просто на пам'ять, на пам'ять як згадку про ці альбоми. Можливо, воно буде цікаво, можливо, хтось для себе знайде якісь нові імена, тому трошечки коротко про них розкажу. Навіщо взагалі потрібні такі альбоми, навіщо їх дивитись і так далі. Ну, по-перше, це безпосередньо насолода від перегляду. Справа в тому, що передивляючись е, надруковані фотографії, е, це дещо інший experience, на відміну від переглядання їх в телефоні або з комп'ютера, бо монітор, він, монітор, екранчик, він світиться, і тому він якби трошки не спотворює, а трошки видозмінює цей досвід отримання візуальної інформації, ніж якщо ми просто будемо дивитися на, на папір. А по-друге, це така претензія на ексклюзивність. Справа в тому, що велика кількість фотографій того чи іншого автора, вона досить, ну, її або досить важко знайти в інтернеті, або взагалі деякі фотографії можуть бути відсутніми. На відміну від альбомів, де, як правило, автор зацікавлений в тому, щоб надрукувати саме якісь ексклюзивні роботи і шерити їх там виключно там на виставках або через, власне, друковану продукцію. Ну, а для нас це такий, це такий, якби, таке підґрунтя для натхнення, для якихось творчих прийомів, взагалі подивитись, як можуть відбуватись зйомки, що знімають і так далі. І така ще причина комунікаційна. Наприклад, якщо ви трошки зацікавлені, цікавитесь фотоальбомами і, наприклад, прийшли до когось в гості, бачите на полиці того чи іншого автора, ви можете легко розпочати цікаву розмову, поділившись своїм враженням від того чи іншого альбому або того чи іншого фотографа. Отже, переходимо безпосередньо до, до альбомів. І е, першим у нас бал відкриває Peter Lindbergh. Але в чому прикол? Peter Lindbergh зазвичай відомий а, е, чорно-білими портретами. А, він один з винахідників чи як авторів такого поняття, як супермодель в вісімдесятих та дев'яностих роках.
Це переважно портрети, це жіночі портрети з мінімумом ретуші, мінімумом обробки, з, дуже часто з натуральним світлом. Але е, цей альбом, е, він Unknown, він е, якби являється протиставленням такої ліндберговської е, класичної чорно-білої фотографії. Досить простої, як правило, а, а цей альбом, він навпаки. Зараз я тут зробив кілька закладочок, я покажу деякі сцени. Тут, в принципі, перше, на що тут звертається увага, це така дуже кінематографічна складова. Справа в тому, що тут дуже багато сцен, вони різні за планом. Сюжет приблизно такий, що ніби як якісь прибульці прилітають в місто і, власне, наші герої, вони так чи інакше на них реагують. І якщо переглядати цей альбом по порядку, роздивлятися сцену за сценою, то ми якби опиняємось в такому а, типу кіно, де ми вже можемо якусь будувати історію з тих зображень, які ми, які ми побачили. Тобто тут вони досить різні по планам. Тут ми можемо звернути увагу також на, ну, по-перше, це постановочна фотографія однозначно. Також е, тут не останнє місце має е, режисура. Ось, наприклад, кадр, де ніби якась е, станція для радіолокаційна, яка могла б потенційно якісь невідомі літаючі об'єкти е, фіксувати. Так. Отже, вони досить зрежисовані. Тут в якийсь момент з'являються такі персонажі в досить цікавих а, шоломах. І да, я говорив про, про режисуру. Режисура, як правило, також вліче за собою, тягне за собою певний, певні розхідники в виробництві. Тобто ми тут уже бачимо, дивлячись на сцени, застосування великої кількості світла, це якісь великі софіти, певно. Також тут дуже багато кольорової фотографії і навіть є, бачите, втручання таких фотоманіпуляцій з додаванням літаючих тарілок. І я думаю, фотографію, де жінка йде з таким інопланетянином, я думаю, ви, ви її зустрічали. І також можна зустріти її в цьому альбомі.
От, так що, якщо підводити таке резюме, то це таке досить протиставлення класичному Lindbergh, де він від простих портретів переходить в досить серйозну постановочну історію. Тобто завжди навіть цікаво мені, як такому, як, ну, голосно буде сказано, творцю, досить цікаво споглядати такі речі, бо а, я задаюсь питаннями, наприклад, коли він вистраює там ту чи іншу сцену, де, наприклад, хтось заліз на машину, хтось показує пальцем, хтось е, якось виражає здивування. Тобто, як він е, акторам, ну, назвемо це акторам, моделям, як він ставив задачу, якими словами, е, які команди віддавались е, технікам, гаферам і так далі. Чи він сам натискав на кнопку е, фотоапарату, чи це робила якась інша людина. Тобто, в плані процесу тут ну, досить цікаво позадавати собі питання, що і як, що і як створювалося. Наступний фотограф Rankin. Це фешн. Отже, фешн – це, по суті, фотографія товарів, переважно одягу. Але даний автор сильно відрізняється від цього маскультового інстаграмного фешена, який ви доволі часто бачите. Тут дуже багато провокацій і якихось додаткових, додаткових інкрустацій в фотографію. Наприклад, може бути досить незвичний мейк на потилиці. Це, до речі, все ідеї, які можна легко перевикористовувати. Я спеціально не листаю всі підряд сторінки, бо тут е, е, також є еротичні сцени, і щоб YouTube ніяк на це не поскаржився. Е, також, продовжуючи тему мейку, е, можна використовувати бороди, перегортати обличчя, е, домальовувати очі. І це все може мати місце. Ну, я думаю, прийом з е, резинками, з якимись канцелярськими резинками ви, напевно, бачили. Е, також використання якихось е, іграшок буквально для створення історії, для додавання якогось антуражу, настрою, такого, може, більш дитячого, наївного, але з дорослими, дорослими людьми. А ось тут ефект, ніби як людина прям сканує себе на сканері або робить ксерокопію, притулившись до, ну, цього скла в ксероксі чи сканері.
Так, що у нас далі? Ну, от теж використання там тварин або опудал цих тварин для додавання певної, певної історії, для, вірніше, не додавання історії, а для створення історії. А також використання різних рідин по типу, я не знаю, це віск або парафін. Але це теж виглядає досить незвично і, і чіпляє око. Ну, також емоційна складова. Зазвичай при фотографуванні товарів у моделей, ну, в такому класичному фешені, першоасоціативному, зазвичай емоції вони досить, досить сковані, вони практично відсутні, щоб не відволікати глядача від перегляду товарів. Але у цього автора навпаки. Ну і ще один приклад – це спідниця, яка буквально горить в кадрі. Вот, а, така ось книжечка. Наступний автор Christian Tagliavini. З цим фотографом я познайомився теж безпосередньо в книжковому магазині. Це була книгарня на Федорова у Львові. Як ми бачимо по обкладинці, і також якщо ви бачили мій ролик про фотографію з мишкою, ви, в принципі, можете здогадатись, звідки у моїй фотографії ростуть ноги. Такий статичний портрет з одним джерелом світла і з якоюсь історією. І, в принципі, окрім того, що цей автор досить добре розповідає історії, він ще й займається безпосередньо створенням одягу, безпосередньо створенням реквізиту, підбором реквізиту, створенням декорацій і навіть оцих частинок інтер'єрів, в яких відбуваються сцени. Отже, ось, наприклад, одна з них, де е, е, така літня жінка, досить доросла, але в костюмчику е, кролика, е, прийшла, очевидно, на прийом до е, психотерапевта. Е, це ми можемо сказати, бо ось тут знаходиться фотографія Фрейда. І це явно такий е, коридор, судячи з стільців, е, ніби як якийсь, якийсь коридор для очікування. Е, Також, до речі, про створення історії, це коли ви берете два, я вже про це розповідав кілька разів, коли ви берете дві речі, або там персонажі, якийсь об'єкт, і їх якось ставите, ставите поруч, що пробуджує глядача побудувати між ними зв'язок. І, наприклад, теж ще одна робота, де стоїть досить е, така строга жінка е, за дверима, вона не особливо е, намагається зайти е, в кімнату, е, якось вона, е, не знаю, як це, отстранена. І е, з, в кутку, вже якби всередині кімнати, ми бачимо дитячий малюнок, е, де ця жінка, власне, і намальована, і підписано «Мама». Ну і ми вже самі можемо додумати, що сталося, або яка взагалі там ситуація в сім'ї. Перейдемо до е, е, одягу і до реквізиту. Тут досить цікавий підхід. Чим він цікавий? Це тим, що тут одяг зроблений ніби як із картону. І таким чином він не об'ємний у нас на фотографії, а ніби такий досить флетовий, плоский. І це досить незвично. Також є такий натяк на середньовічні середньо, портрети середньовіччя, скажімо так, або раннього відродження. Теж ніби як світло від вікна, характерні дуже, характерний дуже одяг, досить, досить фактурний. Ми прямо бачимо цей матеріал, де він важкий, де він легкий. І це досить добре, якби досить довго може концентрувати увагу глядача на фотографії. Ось серія робіт, якби стилізація під гральні карти. Що тут ще не вибирав? Теж з теми середньовіччя, бо проєкт так і називається тисяча чотириста шість, і тут теж досить такі пропрацьовані образи у, у героїв. І, до речі, я читав, що він е, знімає переважно непрофесійних моделей. Ну, це вже так, особливості. І тут в кінці також є е, такі креслення декорацій, креслення костюмів. Е, я думаю, це не м, перші якісь е, чернетки, а вже такі більш, е, більш прораховані, більш уже чистові варіанти. Але, тим не менш, досить цікаво подивитись, як е, людина планує, планує свої зйомки. Їдемо далі. На черзі Gregory Crewdson, альбом «Сутінки». Що тут цікаво? Ну, перш за все, це супердороге виробництво і історії.
Історії в кадрі. Історії відбуваються в маленьких американських містечках у нього. А, що ще цікаво, ці історії наповнені взагалі такою, таким сумом, меланхолією, місцями сюрреалізмом. І це все досить цікаво розглядати. І також тут у нього досить сильна, досить детальна робота зі світлом, судячи з того, що підсвічено в кадрі. Тобто ми бачимо, тут досить важко буде пояснити, може навіть не на цій роботі, зараз я подивлюсь. А, да, що стосується сюрреалізму, тобто тут є, з'являються різні об'єкти в кадрі у вигляді якихось квіткових пірамід. А, тут взагалі треба підряд дивитись фотографії, і вони таким чином серією будуть а, малювати в голові глядача історію. Ось, наприклад, що стосується роботи зі світлом. Тут велика кількість джерел, причому знизу таке холодне світло, зверху тепле, купа різних джерел всередині кадра, які дають світло. І а, такий трошки а, стан, а, стан сну нас е, ніби за, занурює автор. А, ось ще, наприклад, тобто дівчинка у дворі підсвічена, і якесь сяйво відбувається а, в такому сарайчику, звідки вилітають метелики, і це таке відчуття якогось, якоїсь містики, якогось навіть трошки грипозного сну. Ось ще приклад, як е, світло, власне, може, е, власне, на е, промені світла будується ціла, е, ціла композиція в кадрі. І останній альбом, е, класика портретної фотографії, а просто маст для портретного фотографа. Я вважаю, у кожного портретного фотографа, дивіться, скільки закладинок я тут залишав, у кожного е, е, портретного фотографа має бути така книжка. А, Annie Leibovitz перезнімала всіх е, можливих західних е, селебріті, акторів, музикантів, е, політичних діячів, художників. Кого вона тільки не знімала, знімала вона там ледь не з сімдесятих років. Ем, і в цьому альбомі ви побачите величезну кількість знаменитостей. Е, також по кожній зі знаменитостей ви можете розповісти свої окремі якісь історії, складені авторкою. Всі вони, всі герої знаходяться Дуже рідко просто в студії, вони або десь на якійсь локації знаходяться, або вдома, або в кімнаті, або на своїх робочих місцях. Тобто такий, знаєте, портрет професіонала, котрий поруч зі своїм робочим місцем. Я навіть отак зроблю, так буде простіше, мабуть, перегортати. От Стінг на фоні океану. А, зараз ще щось покажу. Ось в кабінеті. Я не знаю, чи буде видно, але тут є фотографія, я спеціально виділив а, такий технічний нюанс, розкажу один. А, от є групові портрети в неї також. І що цікаво, тобто, а, я думаю, моя гіпотеза, що тут кожна людина, вона сфотографована окремо, ну, тобто вони всі разом а, стоять. Робиться кілька дублів, але кожне обличчя підсвічується, під, підсвічується окремо. І е, потім на постпродакшені просто е, там людина-технік, яка тримала прибор, там гафер чи хто, е, вона просто на постпродакшені прибирається, е, змінюється, затирається, бо є багато дублів, з чого це взяти. І таким чином, ніби над кожною людиною, над кожним героєм у нас є джерело світла. Ось, наприклад, я практично впевнений, ось дивіться, тут є людина, яка сидить, на відміну від е, тих, хто поруч стоїть, і вони підсвічені прямо однаково. Якби е, це було м, знято одним джерелом, то людина, яка стоїть, вона, як правило, знаходиться до джерела світла ближче, і вона підсвічена була б набагато-набагато сильніше. І також ще слід взяти до уваги, що ця людина лиса, а лисі люди, вони а, світяться, коли на них а, блимають спалахом. Тому це точно два різні джерела підсвічували цих людей. Я уж точно знаю. А, от, на цьому все. Такі от альбомчики. А, Розкажіть в коментарях, чи колекціонуєте ви альбоми, чи є у вас якісь альбоми, були якісь альбоми, бачили якісь альбоми, як ви взагалі ставитесь до покупки таких фотокниг. А на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Євген Пташник, уже заходить сонце. І я бажаю вам успіху.